Життя інколи буває жорсткішим і неправдоподібнішим, ніж будь-яка вигадка, а прості люди демонструють такі чудеса виживання, що кіно просто змушене екранізувати ці люті історії. Альпініст застряг в скелі і, щоб врятуватись, відрізав собі руку. Команда з регбі розбилась в авіакатастрофі в Андах і була змушена поїдати тіла своїх загиблих друзів і родичів. Альпініста-любителя кинули на Евересті, адже поруч гинули професіонали, і кожен думав перш за все про своє життя. Дайвери застрягли в підводних печерах і змушені протискуватись туди, де ще ні разу в історії не ступала нога людини. Це лише невелика частина неймовірних, але абсолютно реальних історій, коли люди потрапляли в несумісні з життям ситуації, однак відчайдушно боролись зі стихією і вийшли в цій боротьбі переможцями. Кіно підхопило ці історії і вирішило показати, на що спроможна людина заради виживання. Адже більшість жителів нашої планети ніколи, взагалі ніколи за життя не зіштовхнуться з ситуацією, коли смерть буквально дихає тобі в потилицю, а ти маєш сміливість від неї втекти. Щоправда, це не стосується українців, які встигли побувати в окупації, на фронті чи під ракетними обстрілами. Що ж, в сьогоднішньому випуску ми поговоримо про п'ятьох найкращих представників жанру survival. Всі історії трапились в реальному житті. Занотовуйте для себе кіно, яке, можливо, колись врятує вам життя. Ой, і не забувайте, у цьому випуску за нашою хорошою традицією прихований двадцять п'ятий кадр. Побачите його, відразу ж пишіть в коментарях, що там. Погнали! Ви на каналі WarCats Film, з вами Соня Садовська. І у нас розділ перший – Канібалізм заради життя. Снігова спільнота – це свіжесенький фільм Netflix, який запрем'єрився на платформі четвертого січня. Саме це кіно надихнуло нас створити сьогоднішню розривну підбірку сюрвайвелів. Спільнота номінована на Оскар як кращий іноземний фільм. І якщо ви дивитесь цей випуск з майбутнього, дайте знати в коментарях, як там фільм отримав нагороду. Відразу попереджу, цей випуск без очевидних спойлерів. Однак, оскільки всі фільми на реальних подіях, цілком можливо, ви і так знаєте, чим закінчаться ці історії. Втім, повірте, це абсолютно не псує враження від перегляду, адже в такому кіно важливі не якісь неймовірні твісти, а саме натуралістичний показ того, що переживає людина на межі життя і смерті. Повернемось до снігової спільноти. Кіно розповідає про подію, яка трапилась тринадцятого жовтня, до речі, на мій день народження, от тільки на двадцять років раніше. Команда з регбі та їх друзі і знайомі розбились на літаку в Андах, З сорока п'яти людей падіння пережили лише тридцять три. Однак ще четверо загинули майже відразу від ран. До речі, сама сцена авіакатастрофи знята напрочуд натуралістично. Ми бачимо, наскільки крихкі людські тіла і як вони в секунду при зіткненні ламаються, вивертаються руки, ноги, тріскаються голови. В такій ситуації ти просто пушинка і виживеш чи загинеш, вирішує священний рандом. Після приземлення страждання двадцяти дев'яти людей тільки починаються, адже зимового одягу у них немає, їжі також, а вони посеред гір. За десять днів цих людей не змогли знайти рятувальники і звернули операцію порятунку,
Завершилися пошуки уругвайського літака, який розбився в Андах, але без результату.
вирішивши, що живих не залишилось. Тим часом нещасним довелось розрізати і їсти тіла своїх друзів. В якийсь момент виживших накрила снігова буря, і їх кількість знову різко скоротилася. З кожним днем їх ставало все менше і менше.
Їжі вистачить лише на тиждень.
Що ти обереш? Іти далі зі мною? Чи чекати в літаку?
Просиш померти з тобою?
Я не буду розповідати, кому вдалося вибратись з снігової пастки і скільки людей лишилось в живих. Скажу лише, ті, хто врятувались, прожили на горі сімдесят два дні. Вдумайтесь в це число – два з половиною місяці. Фільм дуже-дуже детально намагається відтворити деталі тих подій. До речі, у одного з виживших був з собою фотоапарат, тому він наробив кадрів. І тепер просто погляньте на ці кадри в житті і в фільмі. Все настільки якісно відтворено, що важко визначити, де правда, а де кіно. Ось цей кадр, коли я побачила у фільмі, подумала, нічого собі product placement Adidas. А в реальності саме так і було. Вони зафоткались з такою ж сумкою. Фільм отримує від мене оцінку в чотири з п'яти задоволених ганнібалів-лекторів за натуралістичність. Перед тим, як ми перейдемо до наступної, ще більш шокуючої історії виживання, зігрійте це відео теплим лайком, а канал підпискою і дзвіночком. Це не лише врятує старанно зроблений для вас відос від забуття на холодних, безкраїх схилах Ютубу, а ще й дозволить алгоритмам рекомендувати вам схожий контент від інших авторів. Розділ два. Коли рука виявилася зайвою. Сто двадцять сім годин – це історія про альпініста, якому зажало валуном руку в розщелині каньйону. І так, практично весь світ знає, що було з ним далі. Однак, повірте, ця історія знята так напружено і захоплююче, що очей просто не відвести. В фільмі зроблений акцент на тому, що відчуває людина в такій смертельній пастці.
Big fucking hard hero.
Тому що ти такий герой. Ти нікому не сказав, куди ти їдеш.
You didn't tell anyone.
Так.
Yeah, that's absolutely correct.
Так, ви абсолютно праві.
Нікому? Нікому. От такої. Отакої.
Як саме альпініст потихеньку приходить до думки, що доки зовсім не знесилився від обезводнення, він мусить без жодного знеболюючого відпиляти маленьким тупим ножем собі руку.
Тож це повна дупа.
І хоч такі фільми, як, наприклад, «Пила», показують нам, що людина, щоб вижити easy, за пару хвилин відчекрижує собі руки, ноги. А в останній частині один з героїв навіть розкроює череп і відрізає собі шматок мозку. В реалії це зробити значно-значно важче. Окрім ймовірності померти від больового шоку, організм з ціллю самозахисту буде просто-напросто вимикати свідомість. Зроблю ремарку. Пила не претендує на правдоподібність, тому все норм. До речі, мені вдалося знайти лише два приклади, коли людина спромоглась відпиляти собі кінцівки. Це зміг зробити наш герой Арон Ралстон у дві тисячі третьому році в каньйоні, і рівно за десять років до нього, у дев'яносто третьому, Доналд Пайман, який відпиляв собі ногу, бо її привалило деревом. Ще цікава деталь. У Арона Ралстона була з собою камера, тому він зміг зафіксувати думки, які виникали, коли він втрапив у смертельну пастку.
My name's Aron Ralston. My parents are Donald and Larry Ralston of Englewood, Colorado. Make an attempt to get it to them. Be sure of it. I would appreciate it.
П'ять рук Арона Ралстона з п'яти за шокуючий реальний сюжет. Однозначно раджу до перегляду. Що ж, зараз будемо спускатись з гір у підземні затоплені печери і поглянемо, як там під водою живеться дайверам, що втрапили в конкретну таку халепу. Наступний неймовірний кейс розкаже вам Женя Голобородько.
Затоплені в печері. Кіно, про яке я розповім вам зараз, суттєво відрізняється від всього, що згадала Соня. Це фільм спродюсованим Джеймсом Кемероном «Санктум». О, так, Кемерон не міг пропустити нагоди долучитись до чогось глибоководного і дайверського. Він сам, як можливо ви знаєте, став третьою людиною за всю історію, яка занирнула до самого дна Маріанської западини. І чим же так сильно відрізняється «Санктум» від фільмів в нашій підбірці? Найперше, мінімальною прив'язкою до реальних подій. Фільми, про які говорила Соня, намагаються мало не посценно повторювати реальність, а «Санктум» іде значно далі. Це кіно опирається на події, які трапились з Ендрю Вайтом у вісімдесят восьмому році. В подальшому Вайт написав сценарій і спродюсував фільм разом із Кемероном. В Австралії Вайт очолював команду дайверів, які досліджували підводні печери. І ось в останній день експедиції циклонічний шторм обрушився на той район. Раптова повінь затопила вхід у печеру, яка була просто отвором у землі. п'ятнадцять людей застрягли в пастці глибоко під землею.
Я сидів на маленькому виступі розміром із обідній стіл у середній частині печери і не міг нікуди рушити. Разом з ще однією учасницею експедиції Вікі Бонвік ми тулилися один до одного, приголомшені ревом води, скреготом валунів і іноді характерним металевим звуком балонів аквалангу, що вдарялися об стіни. Це спогади Вайта про той день. Він і Вікі застрягли в печері повище, тому коли їм скинули троси, вони змогли вибратись. Інші тринадцять людей були в печері нижче, вхід до якої завалило валунами, і Вайт не знав, чи його колеги ще живі. Лише через шість годин після порятунку Вайта і Вікі вдалося налагодити зв'язок з іншою частиною команди по низькочастотному радіо. Потім, через тридцять годин рятувальної операції, всіх тринадцятьох дайверів вдалося витягнути на поверхню. Один з членів команди, Вес Скайлз, відомий оператор-дайвер, зняв свій власний порятунок із печери та події тих двох днів. До речі, саме Вес Скайлз через дев'ять років потрапив ще одну халепу і застряг в підводній печері, і втратив там балон. Скайлз не раз витягував тіла дайверів, які не змогли вибратися з пастки, і він знав, що найстрашніше – це ті останні десять або й двадцять хвилин життя, коли ти розумієш, що ось вона, смерть тут. Втім, Скайлз переборов страшну паніку і, обідравши в кров тіло, таки зміг вибратися з вузької печери, коли в нього залишилося повітря буквально на пару вдихів. Однак океан все ж таки забрав Скайлза в дві тисячі десятому році. Він загинув під водою і згодом його тіло викинуло на риф. Вес Скайлз так і не побачив фільму «Санктум». Цілком можливо, саме подальшу історію Скайлза додав до фільму Ендрю Вайт. Не буду спойлерити, що саме там відбувається, лише скажу, що кіно не гребує показом натуралістичних сцен, смерті та травм дайверів, накал емоцій, який там бурлить просто на межі. Це далеко не ідеалістична картина про взаємодопомогу. О ні, герої Санктума панікують, роблять смертельні помилки. Втім, вони напрочуд відчайдушно борються за життя.
All right, she chose to come down here without experience.
Зрозуміло, вона спустилася сюди без досвіду, занурилась без гідрокостюму
She chose to dive without a wetsuit.
і використала ніж.
She chose to use a knife. That's three big mistakes.
Це три помилки там, де можна померти, зробивши одну.
Unless you're lucky to get away with one.
Атмосфера у фільмі максимально клаустрофобна. Глядач в повній мірі відчуває, яка мука чекає на людину, що потрапила в підземну природню пастку, і просто повільно чекає на свою смерть. Однозначно раджу до перегляду. п'ять Кемеронів в субмарині з п'яти. Також не можу пропустити ще один фільм про печери і дайверів. Це свіже кіно двадцять другого року, що пройшло незаслужено тихенько. Однак погляньте на цей зірковий акторський склад: Колін Фаррелл, Віго Мортенсен, Джоел Едгертон. Ух, так Хочеться зацінити їх пірнання. Щоправда, не чекайте, що ці красунчики будуть застрягати в печерах і виживати. Ні, вони в цьому фільмі рятувальники, тому кіно значно відрізняється від всієї підбірки, де люди борються зі стихією і виживають. Перспектива тринадцяти життів – це про порятунок. Порятунок ось цієї тайської дитячої команди з футболу, яка застрягла в затопленій печері. Історія трапилась у дві тисячі вісімнадцятому році, і цілком можливо ви пам'ятаєте ці події з новин. Порятунок був настільки резонансним, що до нього долучився навіть Ілон Маск і розробив таку капсулу на базі ракети, що мала слугувати мікросубмаринкою і доправити підлітків з печери. Втім, від Маска і тут не було ніякої користі. Хлопчики витягнули абсолютно іншим божевільним методом, який вигадала команда героя Коліна Фаррелла.
Ріку, про що думаєш?
Та так, одна скажена ідея.
То розкажи. Ріку, скажи не краще, ніж нічого. У нас безвихідь.
Подзвонимо Гаррі.
Гаррі?
Доктору Гаррісу.
Геніально.
Або божевільно.
А яким саме, дивіться у фільмі. Повірте, це дуже нестандартно і дуже-дуже ризиковано. Знову ж таки, спойлерити не буду. Хоч це і почетна згадка, а не повноцінний учасник нашого списку, я його оціню. чотири із п'яти безполезних Ілонів Масків за винахідливість.
Розділ чотири. Наодинці з природою. Джунглі – це ще один достойний сурвайвел, який пройшов незаслужено тихо. Я взагалі не розумію, чого цей жанр фільмів так часто оминає будь-яка шуміха. Адже фільми з нашого списку реально цікавезні. Особисто я обожнюю сюрвайвели і особливо на реальних подіях. Друзі, перед тим як ми перейдемо до розгляду пригод худющого Редкліфа, який їсть милих мавпочок, я нагадаю, що ви цілком можете пригостити наймиліше кіноком'юніті Ютуба. Ні, не м'ясом мавпочок, а своїм разовим донатом на BuyMeACoffee чи Монобанку, або ж підписатись на нас на Патреоні. Ми будемо страшенно вдячні за підтримку і розвістимо ваше ім'я ось на цій чашечці. А ще дуже раджу заглянути в наш кінематографічний TikTok. Там на вас чекають цілі джунглі топового мемного контенту. Ну і звісно ж, підписуйтесь на Інстаграм та Телеграм і будьте в курсі всіх кіноновин. Редкліф нас зачекався в джунглях. Повертаємось до нього. В цьому фільмі Деніел грає ізраїльтянина Йосі Гінзберга і говорить англійською з дуже забавним акцентом.
I don't know. He survived the war, the camps, but he carried it all his life.
And then, two days after he gave it to me, he died.
Тому раджу зацінити кіно в оригіналі. Пригода трапилась з Йосі в вісімдесят першому році. На той момент йому був всього двадцять один рік. Він разом з двома друзями, американським фотографом Гейлом і швейцарським вчителем Стемом, повірив історії австрійця Карла Рупрехтера, який представився геологом, і вирішив піти в експедицію у джунглі у пошуках загадкового первісного племені та золота. В експедиції друзі запідозрили, що Карл ніякий не геолог і племені не існує. В команді виникла напруга. До того ж, вчитель Стем навідріз відмовився їсти мавп, тому він швидко слабшав. Врешті-решт команда вирішила розділитись. Йосі і Гейл захотіли вибратись на плоті через річку, яка була вся в камінні й порогах, а псевдогеолог Карл і зовсім слабкий Стем вирішили піти коротким шляхом пішки. Карл не вмів плавати, й тому він не хотів ризикувати на плоті. Всі четверо домовились зустрітись на Різдво в Ла-Пасі. Як ми вже розуміємо, цього не відбулося. Йосі і Гейл злетіли з плоту, і течія їх розділила. Події, які були далі, на грані сюру. Йосі двічі мало не затягнуло в болото, обкусали червоні тропічні мурахи. Він голодав, а ноги його роз'їдали рани й грибок. Три тижні на абсолютній самоті Йосі блукав джунглями Амазонії. Втім, йому вдалося вижити. І знаєте, що найдивовижніше? Це те, як успішно Йосі використав свій шанс на життя. Так, звісно ж, свій перший капітал він підняв на зненацька прилетівшій славі. Як і більшість виживальників, він написав книгу. Однак найцікавіше далі. Йосі в тридцять один рік отримав грант на один мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів і побудував в Амазонії, де мало не загинув, ціле екопоселення. Пізніше він став засновником кількох суперуспішних компаній, і вони базуються в Силіконовій долині. Я не знаю, чи брав взагалі Йосі гонорар за фільм «Джунглі», адже кошти, які могли б йому запропонувати творці картини, це рілі, просто копійки для такої людини. Ну а що трапилось з трьома іншими учасниками експедиції, розкаже вам сам фільм «Джунглі». Чотири з п'яти мавпочок джунглям за історію неймовірного Йосі. З усіма, хто додивився аж сюди відео, я поділюсь одним фактом з мого власного життя. Я і Бодя Горбань, який зараз за камерою, на початку двадцять другого року боролися за життя у відкритому Індійському океані. Як це трапилось? Якщо коротко, ми знімали фрагмент короткометражки на безлюдному острові на Мальдівах. Під вечір, коли ми повертались на острів, де ми жили, нас відбійною течією знесло у відкритий океан. При нас не було ніякого спорядження, окрім масок. Як ми вижили, можете прочитати ось в цьому фейсбук-дописі. Поставте на паузу, якщо цікаво. Знаєте, яке ж було моє здивування, коли по поверненню додому почалась війна, і ми думали, що потрапимо в окупацію, а потім була така ймовірність, що нас розстріляє російський гелікоптер. Коротше, ну ви зрозуміли, на Мальдівах веселуха не скінчилась.
Розділ п'ять. Мумії на Евересті. І нарешті, нарешті ми дібрались до фільму, який колись відкрив для мене всю правду про Еверест. Ви знали, що ця вершина настільки люте місце, що люди, які там гинуть, назавжди лишаються лежати замороженими там, де впали. Ось це зелені черевики. Він лежить на Евересті з дев'яносто шостого року, а ось це спляча красуня. І вона залишила своє життя і тіло на горі у дев'яносто восьмому. Якщо що, такими прізвиськами цих мертвих людей називають альпіністи, що продовжують підкорювати Еверест. Ну а це Мелорі, людина, яка разом з напарником Ірвіном наймовірніше, найпершою підкорила Еверест ще рівно сто років тому, в двадцять четвертому. Офіційне підкорення Евересту живими трапилось аж у п'ятдесят третьому році. А Мелорі і його напарник загинули на спуску. Тобто цьому тілу сто років, знайшли його у дев'яносто дев'ятому. Мелорі повністю зберігся і, можливо, ще століття, то й більше, доки його не заберуть, буде ось так обіймати гору. Про це кладовище на Евересті я дізналась саме з одноіменного фільму. Наша історія трапилась у дев'яносто шостому з туристичною групою, в складі якої були як профі, так і відносні любителі. Відносні, ну бо зовсім любителі на Еверест не полізуть. І найпарадоксальніше те, що трапилось з Беком Уезерсом, сорокадев'ятилітнім патологоанатомом, який почав займатися альпінізмом аж в сорок років. Група покинула його, бо почалася буря, і навіть профі-альпіністи гинули один за одним. Бек втратив свідомість і пролежав ніч на схилі. Втім, він все ж пройшов до тями і хоча практично осліп, зміг спуститись на нижню базу, де знову ж його кинули в палатці, навіть не покормивши і не укутавши покривало, бо не вірили, що при такому обмороженні він доживе до наступного ранку. Втім, немолодому чоловіку, який до того ж мав проблеми з серцем, таки вдалося втекти від смерті і дочекатися порятунку. Фільм «Еверест» – це історія не лише Бека. Насправді там кілька центральних персонажів. Кіно дуже напружено показує мораль вершини світу, де кожен змушений бути сам за себе, а будь-яка спроба порятувати ближнього може виявитись фатальною для самого рятівника. П'ять з п'яти загартованих джилінхолів Евересту за драматизм. Друзі, підписуйтесь на нашу інсту, тікток і телеграм. З вами були Соня Садовська, Женя Голобородько. За камерою, як завжди, Бодя Горбань. До зустрічі за тиждень. Чао, какао, кінокотики! Фредді в цьому випуску немає, бо Фредя супуняв отут. Да, він весь випуск пролежав в цьому прекрасному пакетику. Ну а Ліка відпрацював у нас за двох, дала пулечку. Шльопку.